232 тисячі гривень обходиться по роботі будова чотирьохскатного даху з металочерепиці. Площа будинку 91,68 квадратних метри, але площа покрівлі 170 квадратних метрів з урахуванням всіх піднавісів. І так, монтаж мауерлату погонних метрів 47 по 200 гривень. Монтаж балок перекриття 26 штук по 400 гривень. Монтаж стропільної системи, тобто кроква, обрешітка, стійки, коньковий брус тощо. Квадратних метрів 170 метрів квадратних, при тому, що будинок 91,68 по 450 є. Монтаж утеплювача на покрівлю більше 100 мм, 170 квадратів по 170 гривень. Паробар'єр, ой, гідробар'єр 170 по 50. Монтаж утеплювача на перекриття 91,68, тобто утеплювач і на перекриття, і на покрівлю. Паробар'єр 91 по 50. Монтаж металочерепиці 170 квадратів по 250. Підшива дерев'яною вагонкою 39 погонних метрів по 400 гривень. Монтаж лобової планки 39 по 120. Монтаж конькової планки 40 по 120. Монтаж водосточної системи 51 погонний метр по 250 гривень. Якщо ж вас зацікавив наш прайс або ви також хочете порахувати попередній кошторис на свої роботи, звертайтесь, всі контакти в шапці профіля.